Друзі, у нас був план цього заходу, що ми звернули увагу, тут покривна культура посіяна, трьохкомпонентна на корм. До речі, покривні культури теж мають різну стратегію. Їх можна вирощувати на насіння, що тут робиться в господарстві, на корм і тільки для родючості ґрунту. Багато питають, а що, якщо ми зібрали на корм, що не стільки користі і так далі. Ми повинні враховувати не тільки те, що ми бачимо зверху, а ми повинні враховувати те, що ми не бачимо зверху. В ґрунті знаходиться. І навіть культура, яку ви зібрали на корм, вона також приносить користь, коли росте зелена зверху, живі корені знизу, і вся коренева маса, вона остається знизу. І я вам скажу, тут у нас є учасники, які були зі мною в Південній Африці, ми бачили, як там, де багато тваринництва, вони якраз покривні культури навіть вирощують як основні, воно дає їм, представте, що таке Південна Африка, де ґрунти – це піски, вони підвищують родючість одне, дають корм худобі і вважають, що це навіть вигідніше через м'ясо пропустити, чим просто отримати врожай. І тому це теж один з варіантів. І от хочу, ми почнемо коротко, пан Віталій скаже, що за це орудіє, яке місце в його парку техніки воно займає. Для чого? Будь ласка.
Це рублячий коток імпортного виробництва, бо український я такий не знайшов, бо був у мене агрегат, ми позичили у хорошого знайомого з господарства, і там був однобарабанний коток. Це двохбарабанний рублячий коток. Для сидеральної системи це обов'язковий елемент, я вважаю, бо, наприклад, якщо сівалка не може посіяти от в таку суміш або покрив, він нам робить, як то кажуть, погоду. І плюс це було куплене за того, що я займаюся подвійною сидерацією. Це якщо йде один сидерат, потім треба посіяти швидко інший, тобто жито озиме, то цей агрегат незамінний для цієї системи. Він рубає масу, і якщо раніше я застосовував гербіцидний обробіток, припиняв вегетацію гербіцидами суцільної дії, то зараз я застосовую цей коток, і він на 90% маса відмирає, бо один барабан меншого діаметру, другий більшого, і вони якось так працюють, що знищують, ну, припиняють вегетацію, так? Припиняють вегетацію покривних культур, і це дозволяє нам посіяти одразу наступну культуру або наступний сидерат. І тут ми для вас підготували це поле. Мало бути посів по скошеній виковівсяній сумішці, по порубаній і в прямий посів. Але так як ми шануємо ґрунт і як кожен має з вас поле, і якщо пішов дощ, то не варто лізти в болото, а варто почекати такі погоди, тому ми не будемо сіяти.
І просто і техніка зараз наробить колій, і тому вирішили.
Так, і буду лікувати те поле не один рік.
Да. І тому зараз ми познайомимося подробно, нам наші партнери ми обійдемо їхню техніку і які будь-які питання готуйте, кому цікавить техніка, які можливості в неї. До речі, до пана Віталія по цій техніці є питання? А чому саме це ви вибрали? От ви казали, у нас не роблять, а саме це, що, яка основна перевага цього катка?
Ви прослухали трошки.
Ну, я ж тут на те.
Тому що двохбарабанний краще подрібнює масу і більше знищує нам покривних культур. Тобто один ряд цих подрібнюючих барабанів — це замало. І навіть horsch, компанія horsch, вони мають своєму вже зробили такий агрегат, який має подрібнюючий коток і далі штригельну борону, які подрібнюють масу соняшнику, наприклад, або кукурудзи, або також для покривних. Але horsch я не купив, бо він задорогий, і в них ще тоді не було 6-метрових, а були 3 або 12 метрів. Знов таки підлаштовуємось під ринок.
Ну, давайте не про horsch. Так, це має значення, що воно йде під кутом?
Так, воно краще подрібнює масу.
Чим би, якщо прямо було, так?
До речі, наші виробники теж почали копіювати це і на своїх оцих подрібнюючих барабанах вже встановлюють під кутом, щоб воно краще подрібнювало.
Да? Ага.
Ну, так.
Це теж плюс, так? Так, ну що, друзі, питання.
Це...
Після подрібнення Рівненська область, Віктор. Дивіться, після подрібнюючого катка ви взагалі хімію не заходите.
Ні. Минулому році я маю 3 поля, де я сіяв жито озиме по ранніх покривних, які були посіяні після озимої пшениці або ячменю, то ми заходили, рубали і не використовували потім хімію, щоб припинити в житті попередній сидерат. Отак.
Тож, друзі, це я зауважу, це то також про альтернативу. Можна зупинити вегетацію хімічним путем, а можна механічно. І кожен із вас робить вибір. Ну, в любому.
До речі, оце тритикале, що тут ми бачимо, воно так само у нас була така Посушлива весна була і було посіяно вико-овес, але більше вродила лобода, <laughs> як вико-овес. І ми порубали, і до осені посіяли ще один сидерат, і порубали знову і посіяли тритикале. Тобто, ну, добре в ноль, все біологія і все працює.
Що хочуть, то і роблять.
Площу вирівнює каток?
Ні, не вирівнює, може вирівняти кротовини або, ну, ходи від мишей.
Ну він вже на пару сантиметрів все-таки залазить, да, які?
Так. Ні, не залазить. От пан Михайло був, він би
Взагалі не залазить.
Да, там така маса, що хочеться ще раз пройтися, знаєте, щоб
сказав, що його не можна застосувати.
А по кукурузі ви пробували?
краще переводити.
Дайте, хай людина задасть питання.
Ви коли Роман, Вінницька область. Ви коли сієте покровні культури, от, наприклад, з викою, да? І після неї сієте кукурудзу. Вика забирається цим катком чи ні? Бо тому що з викою потім боротися важко.
Вика в кукурудзі взагалі не проблема, її забирають гербіциди в кукурудзі. В сої вика проблема.
І в соняшнику, якщо.
В нас в цьому році не є така проблемка, але перезимувала яра вика, і в деяких місцях вона, ну, трішки вегетує.
Він не забирає, як.
Не забирає, ні. Боремось з гербіцидами, з бобовими, з компонентами.
Друзі, в будь-якому випадку, хто хоче зменшити хімічне навантаження на ґрунт, зверніть увагу на цей агрегат. Я подержу.
Скажіть, будь ласка, а по соняшнику ви працювали цим агрегатом?
Не маємо соняшнику, але бачив знайомих, друзів, прекрасно працює. Тобто, якщо соняшник і пшениця, то це тільки такий агрегат.
А землю він чіпає в такому випадку? Там, ну, сантиметр, два не залазить.
Ні, не чіпає. Сантиметр зачіпає, але він не обробляє.
По кукурузі та сама ситуація.
Так, в кукурудзі в минулому році не пробували, бо листопад був дуже дощовий і вирішили не ущільнювати лишній раз ґрунт.
Представтесь, будь ласка.
Олександр з Києва.
Фамілія.
Бондарчук.
Знаєте цю людину?
Ні.
Хтось не впізнає його. Я просто що звернув на увагу і що кажу, ми рядом можемо і не розуміти. Брати Олександр, <laughs> вони всі культури вирощують на 50 сантиметрів. І пшеницю, і сою, і так далі. Бо багато людей цікавляться цим досвідом, і майте на увазі, зверніть на увагу, кому цікаво, підходьте, знайомтесь.